Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні я пропоную тобі пограти в цікаві математичні ігри. І перше завдання буде «Сусіди числа».
Кожного з нас є сусіди. Числа також мають сусідів. Давай пограємо в гру «Сусіди числа». Я буду називати число, а ти спробуй назвати його сусідів. Ось у нас число 5, яке має число 5 сусідів. Правильно, це 4 та 6. Число 2, яких має сусідів? Молодець, це 1 і 3. А число 6, яких же ж має сусідів? Правильно, це 5 та 7.
Слідуюче завдання. Геометричні фігури. На малюнку зображені віконця та геометричні фігури. Давай назвемо всі геометричні фігури. Трикутник, п'ятикутник, трапеція, прямокутник, овал, квадрат. Треба підібрати до кожного віконця відповідну геометричну фігуру. Слідуючи три віконечка, також підбираємо фігури. Завдання виконане. Слідуюче завдання називається більше, менше, порівну. Ох, купила я морквин, а до них і картоплин. У рядочки поскладала, овочі ти полічи, скільки вийшло, розкажи. 6 морквин, 7 картоплин. Чого більше розкажи? Картоплин більше, ніж морквин. А наскільки? На 1. А як зробити, щоб їх стало порівну? Для цього потрібно забрати одну картоплину. Тепер їх порівну. А ще як можна зробити, щоб їх стало порівну?
Додати одну морквину, і їх також стане порівну. Це завдання виконане. А тепер спробуй розв'язати цікаві задачі разом зі мною. Три руді лисиці грались на травиці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Дві. Купила в крамниці сестричка 5 метрів шовкової стрічки. 3 метра мені віддала. А скільки ж собі узяла? Сестра собі взяла 2 метра. 4 спілих грушок на дереві гойдались. 3 груші з'їв Павлуша. То скільки груш зосталось? Слідуюче завдання називається «Неслухняні цифри». Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попало, вкупу склались. Треба їх поставити в ряд, по порядку, хай стоять. Треба поставити цифри від 1 до 7, називаючи кожну цифру. А тепер порахуй в зворотньому напрямку від 1 до 7. А зараз я пропоную трошки посперечатись. Я буду називати одну із математичних величин, а ти називай інше протилежне слово.
Дуб високий, ось який він високий, а берізка. Поставте, будь ласка, на паузу та спробуйте самі відповісти. А берізка низька. Слон великий, а мишка. Поставили на паузу. А мишка маленька. Бегемот важкий, а пір'їнка.
а пір'їнка легка. Зайчик пруткий, а черепаха. Пам'ятаємо, ставимо на паузу. А черепаха повільна. Знайдіть, будь ласка, спочатку широкий рушник, а потім вузенький. З якої сторони у нас широкий рушник, а з якої вузенький? Широкий рушник у нас з правої сторони, ось він, а з лівої вузенький. Камінь твердий, а подушка? А подушка м'яка. Червоний олівець, ось він, короткий, а зелений? А зелений в нас який? Довгий, молодці.
Дякую за увагу!